Продовжуємо випуск. Виставка декоративної кераміки відкрилась у Коломиї. Представив її косівський гончар Сергій Дудка. Урочисту презентацію відвідало чимало гостей. Була серед них і Мар'яна Мацьків.
Новий погляд на традиційну кераміку – саме так можна охарактеризувати виставку Сергія Дудки. Цікаві форми, оригінальні поєднання минувшини і сучасності, і, що не менш захоплює, кераміки та світла. Все це можна побачити у музеї писанки. Як каже сам автор, майже всі роботи нові, адже створювались впродовж останнього року.
Тематика тут є різна, є анімалістика, є такі філософські теми, там, як шахмати, є теми жартівливі, але всіх їх об'єднує якраз от їх об'єднує техніка формовки на гончарному крузі. А тематика різна, тому що я як молодий автор ще не визначився з якоюсь такою більш вузькою темою. Або навпаки, я ще вибираю з тих поміж тих тем якусь тему, яку я буду далі працювати.
До речі, це друга персональна виставка Сергія Дудки. Перша відбулась не так давно у Косівській філії Національного музею Гуцульщини і Покуття. Саме там талановитого гончара побачили коломийські музейники і запропонували представити своє мистецтво у писанковому місті.
Дуже радий тут теплим таким прийомом, допомогою от саме встановленні виставки. І буду надіятися, що от завдяки тому, що багато відвідувачів в музеї саме цього писанки, мої роботи стануть відомими і, ну, відомими. Люди їх побачать, і основне художнику якраз це, щоб от ознайомилися з його творчістю, там вже незалежно від реакції, яка вже буде реакція, але щоб саме ознайомилися з творчістю.
Народився Сергій Дудка у Богородчанах, а із Косовом його поєднало навчання та викладання у Інституті прикладного та декоративного мистецтва, а згодом і сім'я. Щодо гончарства, то ця техніка найбільше до душі митцеві, хоча він не відкидає і різні експерименти.
Гончарством я просто рахую таким основна така техніка якраз в кераміці, вона така найбільш жива і приємна якраз для мене. От, гончарство. Ну, практики потребує для того, щоб виконати роботу. І водночас задоволення велике получаєш від формування якогось виробу чи будь-якого твору.
25 витворів Сергія Дудки пробудуть у Коломиї до кінця грудня, тож всі охочі можуть відвідати писанку та ближче познайомитися із чарівним світом декоративної кераміки косівського гончара.